Як зрозуміти, людина, за якою ти спостерігаєш, вона тебе зараз надихає і тобі потрібно йти робити дію, чи вона тобі навіює, навіює своє поле, і тобі потрібно просто вийти з цього поля. Так от, як зрозуміти, що людина мені навіює? Перше, я відчуваю напругу. Да? Я подивилася ролик людини, е, і я відчуваю напругу. Тобто, блін, вона вже пішла це робити, а я ще ні, я ще не встигаю, о Боже. Да? Є якісь такі відчуття, де ви реально порівнюєте себе з нею, і начебто ви позаду, а вона кудись пішла вперед, і в даному випадку енергія вам не додається, а з'їдається. Друге, це ти відчуваєш, що ти трошечки недостатня, або, можливо, і не трошечки недостатня, да? Тобто вона щось красотка, а ти зараз не до, да? Десь ти, значить, не, знову ж таки, встигаєш за цією людиною. І в даному випадку в тебе виникає ідея не «Вау, а що так можна було? Ой, кайф», да? Тобто не позитивна емоція, а ну чому в мене не так? Да? Чому в мене не так, чому я ще не встигла і так далі. Тобто ти сиділа в своїй енергії, тобі було круто, доки ти не взглянула на цю людину. І вона в даному випадку розворушила тебе не в позитивному сенсі, да, а в негативному. І третє, ти починаєш губити своє бажання. Тобто тиждень назад ти щось розписала в блокнотику, пішла по цьому, тобі все подобалося. Зараз ти подивилася цю людину, і начебто вона взагалі змінює ваш маршрут. І у вас є одне відчуття все переробити. Ну, наприклад, ви вивели собі якийсь візуал, назнімали дванадцять рілсів, вам все подобається, ви подивилися на дівчинку, яка там, не знаю, гуру візуалу, ви думаєте, блядь, у, блін, у мене все так дешево, в неї так все багато, да? І ви починаєте збиватися, і ви навіть, тобто вона не надихає вас зробити наступний крок, а начебто все треба переробити. От все, значить, під корінь зрізати все, що ви раніше робили, да? І піти якось створювати по-новому. Тобто в даному випадку це знову ж таки не поштовх діяти, да? Це поштовх змінити маршрут. А як зрозуміти, що людина тебе надихає? Ну, по-перше, ти подивилася якийсь ролик, да, наприклад, в Інстаграм, і ти така, вау, а що так можна було, да? В тебе пішло розширення в, в гарному сенсі. Тобто, наче тобі привідкрили очі, показали, що ще так можливо. І в тебе навіть такий, знаєш, аж фух, ну слава Богу, що є ще ось такий шлях, і він відгукується з тобою. Тобто він з тобою созвучний. Ти прям думаєш, боже, круто. Ну, так буває, да, коли ви, наприклад, от я пам'ятаю, як для мене, ну, не знаю, зробити запуск там на сто тисяч гривень, це було щось таке unreal. І пам'ятаю, коли я подивилася якусь дівчинку, і вона в даному випадку мене не тригернула, просто показала, що навіть при такій же кількості підписників може бути п'ятсот. І я тоді, блін, круто, типу, ось, ось оцей ключик, де я тут зможу чогось досягти. Тобто я побачила, що є якась межа, да? Зараз ви можете навпаки ловити. Ви бачите, що хтось мільйони, трильйони вже заробляє, і вас це тригерить. В даному випадку це не людина винна, да? Це просто от у вас зараз йде така реакція на цю людину. Вона, можливо, і красотка в своїх кругах, але для вас зараз вона навіююча. Друге, ти подивилася знову ж таки Reels, і, і тепер тебе людина надихнула, но ти свої голоси чуєш гучніше, ніж її. Тобто вона надихнула, як дала такий поштовх, і далі у тебе, так, а ти, я ж зроблю це, боже, я ж запишу курс, вау, точно, я піду на фотосесію, вау, клас, я зроблю своє шоу, офігеть, тобто все, її, вона якби свою роль зробила, вона тебе надихнула, якби направила, да, щось зняла, можливо, навіть круте, Ну, зараз в даному випадку ти почала звучати гучніше, і пішов отакий потік, так, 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 я це зроблю, тут, тут. Все, вона тебе окрилила. І третє, знову ж таки, ти подивилася Reels, і тепер в тебе не бажання якби своє зламати і піти створити так, як вона, можливо, навіть злизати слово-слово. Подивіться, скільки в нас повторного контенту, люди реально <laughs> дивляться, як у когось працює, ідуть прям таке саме говорять. А ти хочеш зробити по-своєму. Тобто в тебе, вона тебе надихнула, і ти хочеш інтерпретувати цю думку, але якось по-своєму. Тобто відкривається твій потік, а не злизати слово-слово, бо ти відчула себе никчемою, і що твоє ніколи не спрацює, доки ти не чиниш, як оця людина. Тому просто намагайтеся себе чути, так, і бачити різницю між натхненням і навіюванням. Да? Натхнення – це коли я побачила ролик, і я стаю ближче до себе, в мене вау, і ажіотаж потік, або це навіювання, і я зараз ще далі від себе, вообще себе ненавиджу, порівнюю і так далі. І навіть якщо ця людина успішна, вона в даному випадку для мене руйнуюча.